Стало відомо, що Ужгородська міська рада запланувала прода... підготувати на продаж дев'яносто об'єктів нерухомості комунального майна. Хто ініціатор цієї ідеї? Як ваша особиста точка зору щодо цього?
Инициатор я.
Ви особисто.
Инициатор я, чтобы объекты, которые сегодня стоят и пустые, и арендованные, получили мы в бюджет деньги. Возможно, для будущего власти, потому что этот процесс будет длиться очень долго. Вы сами понимаете, что процесс аукционный и тому подобное будет длиться шесть-десять месяцев. Может, еще и половину никто не купит. То есть это реально такая вот...
Ну, а чи не доцільніше було би по кожному окремо вивчити, який там стан, і, можливо, деякі залишити в оренді, деякі, можливо, продати?
Значит, мы перечень объявим, на сессии примем, и каждый будет изучаться. То есть мы даем возможность.
Але вони в одному рішенні йдуть.
А?
В одному проєкті рішення йдуть.
Они в одном идут, приватизация, только приватизация объектов на аукционе, арендованные, а на сессии будет приниматься. Вот и все.
Я зрозумів, ну наскільки мені казали, ви ще колись домовлялися з громадськими активістами, що за цієї каденції депутати все-таки не будуть ні відчужувати ні комунальне майно, ні землю.
Не, не помню такого, чтобы мы так говорили, понимаете, это что-то не то. Потому что я знаю, что за счет приватизации, аукционов можно получить в бюджет деньги. Доцільность того чи іншого объекта приватизировать или нет, это будет обсуждаться на сессии. Ведь мы открыто дали, показали.
Я зрозумів. Ну і останнє по цій темі, серед тих, кого приміщення хочуть продати, є знову ж таки приміщення обласної стоматологічної поліклініки. Це вже друге приміщення, від яких міська рада хоче забрати. Чого, чи є потреба все-таки виселяти медиків, чого їм не залишити?
Я еще раз говорю, я инициатор того, чтобы по провели инвентаризацию и выставили на аукцион на это. Сессия будет решать. Сессия будет решать. Вы знаете, что сессия вот для меня, как говорится, нет.
Сесія буде дослухатися до вашої думки.
Ну, а что это?
Зрештою, ви маєте право вето.
Да, я не буду, буду ветировать, где незаконность будет полная, понимаете, это точно. А э, обсуждать, говорить об этом будут все.
Для стоматологічної поліклініки, значить, не буде ніяких преференцій.
Какой стоматологии? А, а где? Я даже не знаю, какой.
Закарпатська обласна біля вокзала, на першому поверсі. У них там є приміщення з часів, напевно, Радянського Союзу.
Ага, ага, ага.
От їхній корпус хочуть продати.
Ну, я, честно говоря, еще этот весь перечень не видел, потому что моей подписи там нет, это точно. И поэтому оно вынесено на обговорение, очевидно, будем прислухиваться до таких вот речей. Это прямо откровенно говорю.
Дякую.
Да.
І ще би хотіли.